Вітаю, дорогі мої друзі, мої підписники, мої глядачі, мої дівчатка. Вітаю, вітаю. Після такої важкої ночі мені хочеться підняти собі настрій і вам. Була важка ніч, важка ніч, була в укритті, ходила на вулиці, ну, страшно було. Ви всі знаєте, і Господи, дай нам спокою, Господи, дай нам миру. Треба молитися, молитися і молитися. Ну, тепер я хочу вам підняти настрій. Хочу похвастатися і собі підняти настрій. У мене є подруга, ну, вона каже, не називай мене, ну, не називаю. Вона схудла. Як? Вона захотіла схуднути, молодець, постаралась. Перестала їсти солоденьке, перестала їсти булочки, перестала їсти мучне, картоплю, да, оці каші, все перестала їсти на овочі, овочі. Молодець, схудла. І деякі речі на неї вже здоровенькі. І вона вирішила мені подарувати, зробити подарунок. Подарувала вона мені так, три кофтини, ось ця одна на мені, дві остальні я вам покажу. І окуляри від сонця. Ну, окуляри, я вам скажу, такі дорогі. Фірма тут така, дивіться, читайте. Така фірма називається Massimo Dutti. От така коробка, дивіться, який чехол. Отакий чехол з магнітом, дивіться, отакий. Ось такі окуляри. Зараз я їх поміряю, дивіться, яка оправа, така якась тигрова. І, дивіться, я міряю. Чувствується, що дорогі вони. Дивіться, як мені хорошо. А тут натуральне стекло і дуже-дуже приємно дивитися, дуже приємно. Отакі очечки. Отакі окуляри. Це одна пара і ще одна тої ж самої фірми. І такі ж само, тільки вони різняться чим? Тим, що оці трошки темніші. Як дивитись на сонці, ці темніші. І дуже-дуже на очі, дуже оці окуляри дуже приємні. Так вільно дивишся, спокійно дивишся. Дуже приємно. Ну, дорога фірма. Так що в мене, дивіться, ще двоє окулярів додавалось до тих моїх. Ну, ті простенькі вони, не, там не стекло, а це натуральне стекло. Фірма дорога, називається Massimo Dutti. От, і такий чехол.
Вообще красивий. Тут такий магніт. Такий магніт, дивіться. Ну, вообще красавець. Чувствується фірма. Дивіться, замша. Massimo Dutti. Видно вам? Мабуть, вже видно. І три блузочки. Ось червоненька на мені. Я зараз вам все покажу. І ось дивіться, от така кофтина, така блузочка. Рукавчик на резинки. От, підтягується, можна підтягнути. От. Это блузочка фірми Benetton. Це такі дорогі фірми. Дивіться, з моїми штанцями білими дуже нормально дивиться, да, дівчатки? Ось вона така широковата, то я взяла під поясочок її. У мене такий металевий поясочок цікавий. От я так взяла. Тут я оділа, дивіться, таку малесеньку чорненьку прикрасу. Отаку от. І отак. Одіну очки. І ось така я. Ось така я девушка. В червоній кофтині. Тканина дуже приємна. Я вже сказала, фірма Benetton. От. Дуже такий хороший состав тканини. От. Мені подобається, вона мене так освіжає, правда ж? Дуже я как би трошки й молодша. <laughs> Хочеться бути молодою. Ой, так от. І ще дві кофтини покажу. А ось дивіться, і ще кофтинка. Симпатична, дуже фірми Gap. Є така фірма Gap. Дивіться, ну, без рукавів, без рукавів. Трошки вже, так сказати, невдобно. Ну, є в мене отака штукенція, такий накидончик без підкладки. Я влітку інколи накидаю. Так отак от під його дуже хорошо. Це не жакет, ну таке без підкладочки, така накидка, типа кардиган без застібки. Отак я буду піддівати під його. Дивіться, так хорошо буде мені. От. І ще покажу одну. А кофтина красива тут. Такі, типа, кружева. От. Ну, симпатична. Ну, без рукавів. А хороша дуже тканина. І ще дивіться, ось така кофтина. Біленька.
Ну, спідничка в мене була ця. От так. Ну, тут теж короткий рукав, але ж таке двойне крильце. Прикриває мої руки. Более-менее так. Дивіться. А спідничка це в мене така, вона лежить довго-довго, тому що утюжить її — це така проблема, що ужас. Тут утюжить, тут вона вже м'ята. Дуже проблемна спідниця. Ну, красива. Така красива спідничка, але утюжить її треба довго. Може, наверх отак? Я попробую. Може, ні, наверх не так буде. Тож спідничка і поясочок красиво. А так не то, правда ж? Ні, ні. Так хуже. Ну так простенько, а то ж і поясочок. Може, половинку так заправить. Не знаю. Ні, все-таки, дівчата, лучше, як заправлено. В юбочку. Тут і поясочок, і все. Ну, ще й очки одіваю. Окулярчики, і отак вигляжу. Сумочку треба взяти якусь. Якусь сумочку коричневу. І отак ще й з сумочкою. Така в мене маленька сумочка. Так що, дівчата, в мене нові обновки від подружки. Подружечка моя дорогая, я тобі вдячна. Ти хотіла побачити, ти побачила, як твої наряди дивляться на мені. Дівчатка, ви пишіть, який вам сподобався образ лучше всього. До побачення. Пишіть, підписуйтесь, і буде далі.